УЄФА знову проти України. Вже вдруге за останні декілька тижнів президент УЄФА Александр Чеферін достатньо компліментарно висловлюється на адресу команд, які грали або гратимуть проти збірної України. Нагадаємо, сьогодні Україна дізналася суперника у півфіналі плей-офф відбору до Євро. Цією командою стала збірна Боснії та Герцеговини. І от слова Чеферіна виданню «Сараєво Таймс». Сталося це 19 жовтня за декілька днів до жеребкування. Я щасливий, що три збірні регіону близькі до відбору на чемпіонат Європи – Сербія, Хорватія та Словенія. Я хотів би, щоб Боснія і Герцеговина та Північна Македонія також пройшли кваліфікацію, але у них немає шансів. Боснія і Герцеговина має плей-офф, але як вони грають? Звичайно, я хотів би, щоб якомога більше представників регіону вийшли на чемпіонат Європи. Ці слова Чеферін сказав, коли був із робочим візитом на матчі відбору Сербія-Болгарія. Ми обговорювали це у нашому сьогоднішньому ефірі.
Класний коментар, я от на ньому хотів би підсумки підбити. А якщо Чеферін скаже, не уявляє Євро без такої видатної команди, як Боснія, то нам гоплик, пише Форест Гамп.
Клас.
Форест Гамп, я сподіваюся, що ви прибігли, куди хотіли прибігти. Там мені здається, що зараз все навпаки буде. У них боржок. У них зараз боржок, і от УЄФА часто такі боржки намагаються віддавати.
Та там ще розкол всередині італійської футбольної спільноти, тому що далеко не всі люди погоджуються з рішенням головного арбітра.
Та навіть Доннарумма сказав, що можна було пенальті давати.
Якщо це навіть в самій Італії обговорюють дійсно цей суперечливий момент фолу потенційного на Мудрику, так, тому дійсно не все так однозначно, як сказав би класик після матчу з Італією.
Ну, всі формальні підстави призначити пенальті були. Давай так говорити.
Були, але це вже історія. Ми, на жаль, до неї не повернемось. Нам потрібну історію буде,
Можливо, Чеферін цього разу десь скаже, не можу уявити без України цей фінал Євро.
ну, з боку
Можливо, так буде. Тим більше його Словенія вже пройшла.
його. Ну да, ще й Словенія пройшла, але для його статусу, я думаю, було б добре так вийти, сказати: ой, та мене неправильно переклали, мене неправильно зрозуміли, як же ж ми можемо без збірної України, яка вже скільки, 3 роки, 3 рази поспіль грала на Євро, так, 12, 16, 20, ну як ми без такої збірної можемо проводити Євро? Я думаю, що Чеферін ще свого часу буде вибачатися за свої слова.
Ну а тепер згадуємо слова Чеферіна перед матчем із Італією. Італія повинна кваліфікуватися на Євро 2024, інакше це буде катастрофа. Італійська збірна надто важлива, але я думаю, що вона виграє в України.
Ну а тепер згадуємо, що сталося в матчі Україна-Італія. 90 плюс 3 хвилина. Епізод, де Мудрика збиває Крістанте. Головний арбітр Хесус Хіль Мансано і арбітр ВАР проігнорували падіння українського футболіста. Нагадаємо, що на ВАРі був один Хуан, а саме Хуан Мартінес Мунуера. Нагадаємо, що саме цей Хуан був на ВАРі у матчі Вельс-Україна. Цей поєдинок був вирішальним для нас у відборі до чемпіонату світу. Тоді головний арбітр Матео Лаос не призначив пенальті за фол на Ярмоленку. Напишіть, що ви думаєте у коментарях, чи справді УЄФА хоче прибити нашу збірну, чи це просто ось такий збіг обставин. Ну і не забувайте про круті акції від наших партнерів. Будь всередині гри разом із Favbet, дай спорту себе підтримати. Усі деталі шукай у закріпленому коментарі під цим відео.
Отримай шанс на бонус до 10 тисяч гривень від Favbet.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі Динамо, Зорі і Дніпра 1. Football Hub – твій зв'язок з футболом.